Всім привіт! Влада Китайської Народної Республіки наполягають на поверненні Пекіну уламків збитого в Сполучених Штатах аеростата. Про це заявила офіційний представник МЗС Китаю Мао Нін, передає ТАСС. Цей аеростат не належить США, він належить КНР. Китайський уряд продовжить рішуче захищати свої законні права і інтереси, сказала вона. У китайському зовнішньополітичному відомстві повторили, що політ повітряної кулі мав виключно цивільні цілі і не становив загрози для США. Раніше координатор зі стратегічних комунікацій в Раді національної безпеки Білого дому Джон Кірбі в ході брифінгу заявив, що США не збираються повертати Китаю уламки збитого аеростата. Сполучені Штати планують вивчити уламки аеростата, оскільки це приголомшлива можливість краще зрозуміти його можливості. За словами генерала Глена Ван Херка, висота збитого над територією США китайського повітряної кулі перевищувала 200 футів, 60 метрів, а вага – пару тисяч фунтів 900 кг. Повітряна куля потенційно могла нести вибухівку, оскільки під нею знаходився пристрій розміром з невеликий реактивний літак. Заступник міністра закордонних справ Китаю Се Фен заявив, що дії США щодо китайського аеростата завдали шкоди процесу стабілізації відносин між двома країнами. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!